Невеличке знайомство з модулем складського обліку системи USAP Online. Складський облік на нашій платформі закриває практично всі питання, які можуть виникати в роботі складу, мережі складів, магазинів і так далі. В цілому операції проводяться над номенклатурними позиціями. Номенклатурна позиція може мати додаткові властивості, їх перелік ви налаштовуєте самостійно, одиницю виміру, який це вид товару, їх можна категоризувати на види номенклатури, якщо є така потреба, також вести облік в розрізі аналогів, пов'язувати між собою деякі позиції. От. Для контролю залишків, ну, для формування залишків і контролю використовуються документи прихід товарів. Це фактично придбання. Ми беремо на облік певні позиції. Вони можуть мати там серійний номер, можуть не мати серійного номеру, як в даному випадку система підключення облік серійних номерів. От. Документи прихід можна імпортувати, завантажувати з електронного вигляду. Тут ми вказуємо ціну, собівартість, яку ми купили, яку кількість придбали, ну і розраховується сума. Можемо залишити собі коментар на документі, можемо залишити собі коментар на рядку. От. Після того, як товар придбали, він відображається в нас в каталозі асортименту і в звітах як залишок на балансі. Цей залишок можна переміщати між складами. Для цього використовується документ переміщення, який по факту це дві операції, ну, передача з одного складу на другий – це дві операції. Одна операція – це відвантаження. Відповідно, ви можете надрукувати акт передачі в якомусь вигляді, потрібному для вас, підписами і так далі. Якщо потрібно, модифікуємо бланки. От. А другий документ – це в режимі приймання, приймаюча сторона має прийняти. Тобто спочатку один працівник передає, інший приймає. Цей механізм є рекомендованим, оскільки дозволяє розв'язати відповідальність за товар, за його втрату і так далі, але не обов'язковим. Тобто, в принципі, можна зробити переміщення таким чином, що напряму, якщо відключити перевірку при прийомі на склад, то товар зарахується напряму. Якщо не відключити, то при передачі у нас номенклатурна позиція знімається, наприклад, зі складу і записується в транзитний залишок на склад приймання. Приймаюча сторона має ці три одиниці покласти собі на залишок своїми руками, тим самим підписавшись і перевіривши, що все було в наявності і все, що потрібно, вони бачили. Якщо приймаюча сторона відмовляється приймати цей товар, то є операція повернення, це повернення з транзитного залишку назад, куди там він поїхав. Ну, буває, що декілька складів відправляли на один, але з машини витягнули на іншому складі. Ці операції також виправляються, можуть бути.
Після того, як товар у нас перемістився, він може переміщатися зі складу на склад багато разів, це необмежені операції, і, в принципі, в послідуючому з того складу він видається вже покупцю або списується на виробництво, в залежності від напрямку діяльності підприємства вашого. У випадку, якщо товар було втрачено чи пошкоджено, можна використати для коригування залишку документ списання втрат. Документ списання втрат фактично вказується, яку статтю нам відобразити у фінансові результати, от, з якого складу ми будемо списувати товар, перелік позицій, які ми будемо списувати, і їхню кількість, яку ми будемо списувати. В разі потреби ми можемо додати коментар. Реквізити серія обов'язкові для документів по серіям, реквізит комірка на складі для складів, які ведуть облік по коміркам. Якщо на складі не ведеться облік по коміркам, то відповідно у нас цієї колонки не буде. Ну і аналогічно серії. В налаштуваннях по замовчуванню ці опції відключені, тобто в новій реєстрації ви не будете бачити таких списків. Так от виглядає списання. Якщо ми помітили, що в нас, наприклад, знайшовся надлишок товару, да, якийсь зайвий, то ми можемо зробити документ оприбуткування надлишків. Це аналогічний документ до списання. Треба вказати, яка буде стаття відображення на рентабельність. Це обов'язковий реквізит, щоб ми бачили, скільки ми товарів списали, скільки оприбуткували. Накидується потрібна позиція. От, наприклад, ця у нас мінус 1 на складі, зараз ми її оприбуткуємо. Нам потрібно вказати ціну собівартості, наприклад, хай це буде 80 гривень, і зафіксувати такий документ. Відповідно, у нас пропав цей мінус 1, оскільки ми поклали на склад одну штучку. Якщо б ми вказали тут не одну штучку, а дві штучки, то відповідно у нас тут має збільшитися на одиницю. От так. Оприбуткувати додатковий товар. Списання оприбуткування надлишків – це документи коригування залишків. Фактично в рекомендованих схемах вони можуть, ну, ми рекомендуємо використовувати тільки в разі проведення інвентаризації в такому плані. Якщо є потреба виправити пересорт на складі, то бажано скористатися документом комплектації номенклатури, який дозволяє зробити із одної позиції, наприклад, якщо у нас перекрутився товар, да, оцих штук у нас, наприклад, буде 11, то ми кажемо, нам треба оцю одну одиницю закомплектувати за рахунок оцієї одиниці.
Один до одного. Така операція. Бачимо, що тут у нас вже одиниця стало, да, звідси у нас знялася одна одиниця. Чому таким документом рекомендуємо робити? Тому що тут ми не оперуємо ніякими сумами, цінами, а система автоматично формує собівартість нової позиції за рахунок собівартості тої позиції, яка входить в склад. Аналогічно відбувається комплектація різної продукції, якщо ви або фасуєте в кучу щось, або це якесь виробництво. Комплектацію розібрали. Для прискорення комплектації, якщо це постійна операція, і щоб не набирати постійно асортимент, можна зробити калькуляцію. Це документ, який по факту описує, з чого складається, наприклад, букет святковий номер 1, він складається з цих от позицій. Відповідно, коли у вас виникає потреба створити якусь комплектацію додаткову, наприклад, цей букет, да, то ми можемо скористатися знову ж таки документом комплектації номенклатури. Ми беремо, додаємо позицію, кажемо, що ми робимо букет, наприклад, ми їх робимо 4 штуки, і є кнопочка «Перезаповнити за калькуляцією». Відбувається перенесення змісту документа калькуляція і множить на кількість потрібної продукції. Відповідно, якщо ми фіксуємо такий документ, у нас на складі з'являється букет святковий в наявності плюс 4 одиниці, тобто у нас там, по ходу, 2 вже було, от, і списуються ці інгредієнти. Собівартість новостворених позицій буде відповідати тієї сумарній собівартості кожних із списаних матеріалів. Товар у вас мав відбуватися або як інгредієнт, він вибуває з обліку при комплектації, або його продали, або його списали як втрату. Стосовно ведення самих позицій номенклатурних, номенклатури має, ну, кожна картка номенклатури, вона має можливість розширяти її за рахунок додаткових властивостей, ви вказуєте, які там поля будуть. От, є штрих-коди, генеруються автоматично, їх можна друкувати на етикетку і так далі. Також сюди можна додати штрих-коди, які є оригінальні на упаковках. Серійні номера відображаються у випадку, якщо ведеться по серійним номерам в системі. От, перелік зображень ви можете додавати в рамках тарифу по об'єму, по кількості тут нема обмежень. От, також можна додавати різні зображення. Якщо у вас є додані зображення, то в принципі навіть в каталогі асортименту ви будете бачити їх в такому от вигляді. Якість картинки залежить від того, яку ви завантажували. От.
Номенклатурні позиції мають ієрархічну структуру, тобто є категорії, в категорії підкатегорії і так далі. Наприклад, у нас є категорія товари, є зоотовари, там є корма і там є ошейники, наприклад, в такому плані. Кожна із цих позицій також має певні свої описи. Якщо вам потрібно бачити позицію одним текстом, да, а друкувати іншим, то для цього існує повне найменування. В чек ми, наприклад, будемо друкувати там без деталі, наприклад, без артикулів. Да? От. Отак. Це буде виглядати, що ми його бачимо у каталогах і в звітах як повну назву, а в документи воно буде йти в скороченому вигляді, щоб не лякати клієнта зайвою інформацією. Позиції можуть перекладуватися із групи в групу з методом заміни категорії, от, видалятися і додаватися. Крім того, що ви їх можете створювати вручну, також існує механізм імпорту великої кількості товарів. Як це робити, можна подивитись на маленькій презентації імпорт товарів на дешборді новини та підказки. По суті, беремо з Excel, копіруємо Excel або PDF, що копірує табличку, вставляємо сюди, платформа розбирає її на колонки, вказуємо, яка колонка за що відповідає. От, і натискаємо «Створити нові» для тих позицій, яких не існує в каталозі. Ті позиції, якщо ми вже один раз завантажили від цього постачальника позиції або від початкових залишків, да, то вони будуть запам'ятовуватися вже в тому те значення, яке минулий раз було створено. Після створення позицій ви можете перейменувати номенклатуру так, як вам її зручно мати на екрані, а вже наступні створення вони будуть опиратися на співставлення, що одного разу такий текст від постачальника ми завантажили під такою назвою, тому система їх буде співставляти і підтягувати вам вже як існуючу позицію в прихідні документи. Крім цього, на платформі є повноцінний фінансовий модуль обліку грошей, контроль заборгованості перед постачальників чи клієнтів, які відповідають звіт борги. Заборгованість може класифікуватися, в який період вона попадає, цей період ви самостійно собі налаштовуєте. Можна подивитися деталізацію по клієнту, ви, відкривши акт звірки по ньому, ви бачите весь перелік подій, що відбувалися, ну і короткі коментарі, що ця заборгованість, наприклад, 55 днів вже висить. В системі, крім цих звітів, є багато інших звітів, які формуються під потреби компанії за вимогою. Є базові версії, які ми публікуємо одразу після реєстрації. Додаткові звіти можуть публікуватися під ваш запит. Вони, якщо існують, то ми їх просто публікуємо. Якщо не існують, то говоримо, що потрібно відобразити, малюється звіт, додається в систему, і ви будете бачити потрібну інформацію.